Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Прогноз погоди виглядає досить насиченим: сніг, дощі та поступове похолодання аж до мінус 15 градусів. Вже з 5 лютого зима покаже свій характер. Ти чекаєш на справжню зиму чи волів би, щоб потеплішало? Початок лютого в Україні відзначиться сильними морозами, які можуть сягати 15 градусів нижче нуля. Синоптики прогнозують такі показники вже з 5 лютого. А поки що, протягом найближчих двох днів температура знизиться до 0 градусів, а також розпочнуться снігопади, які поступово охоплять всю територію країни. Детальніше розповімо далі. У неділю, 2 лютого, сніг випадатиме у Волинській, Рівненській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Дощі пройдуть на Закарпатті, у Миколаївській та Одеській областях. В інших регіонах країни утримається суха та хмарна погода. Вітер буде слабким у межах 3-5 метрів за секунду. Починаючи з цього дня, температура повітря різко знизиться, вдень очікується від мінус 1 до плюс 1 градуса, а у південно-східних областях буде дещо тепліше, до 3-5 градусів вище нуля. Уночі на більшості територій країни прогнозується від мінус 1 до плюс 2 градусів, а в західних областях – аж до мінус 4 градусів. У понеділок, 3 лютого, сухо буде лише у Волинській, Закарпатській та Львівській областях. В інших регіонах країни йтиме сніг, а у південних областях можливий також дощ. Тобто опади охоплять майже всю територію України. Вітер буде помірним від 3 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вдень становитиме від мінус 1 до плюс 1 градуса, на півдні буде трохи тепліше, до 3 градусів із позначкою плюс. У нічний час у західних областях прогнозується до мінус 4 градусів, а в інших регіонах – від мінус 1 до плюс 1 градуса. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!